Сьогодні ми навчимося порівнювати числа в межах ста. Розглянь числовий промінь, порівняй числа за їх розташуванням на числовому промені. Нам потрібно порівняти числа три і сім. Позначимо їх на числовому промені. три знаходиться лівіше, ніж число сім, отже три менше семи. Наступна пара тринадцять і шістнадцять. тринадцять знаходиться лівіше, ніж шістнадцять. тринадцять менше шістнадцяти. Наступна пара чисел дванадцять і нуль. дванадцять знаходиться правіше, ніж нуль, отже дванадцять більше нуля. Спробуємо використати цей спосіб для двоцифрових чисел. двадцять п'ять і двадцять дев'ять. двадцять п'ять буде знаходитися на числовому промені лівіше, отже двадцять п'ять буде менше, ніж двадцять дев'ять. двадцять три і двадцять один. двадцять три ми називаємо після числа двадцять один, отже двадцять три буде більше, ніж двадцять один. Але не завжди цей спосіб зручний. Тому згадаємо, що двоцифрові числа мають такі розряди – десятки та одиниці. Десяток – це десять одиниць, і один десяток буде більше, ніж кількість одиниць в числі. Використаємо цей спосіб для порівняння наступних чисел. Давайте порівняємо два числа сімдесят вісім і сімдесят чотири. Спочатку порівнюємо десятки. В числі сімдесят вісім сім десятків, в числі сімдесят чотири теж сім десятків. Отже, їх кількість однакова. Переходимо до порівняння одиниць. вісім одиниць більше, ніж чотири одиниці. Отже, сімдесят вісім більше, ніж сімдесят чотири. п'ятдесят три і число п'ятдесят шість. І в другому, і в першому числі однакова кількість десятків. п'ять, п'ять. Порівнюємо одиниці. три менше, ніж шість. Отже, п'ятдесят три буде менше, ніж п'ятдесят шість. двадцять дев'ять і тридцять один. Порівнюємо десятки. Ми бачимо, що два менше, ніж три. Ми можемо зразу поставити знак порівняння, тому що два десятки менше, ніж три десятки. Отже, двадцять дев'ять менше, ніж тридцять один. В цьому прикладі ми можемо не порівнювати кількість одиниць. тридцять вісім і вісімдесят три. Порівнюємо десятки. три десятки і вісім десятків. три десятки менше, ніж вісім десятків. Зразу ставимо знак тридцять вісім менше, ніж вісімдесят три. В цьому прикладі не звертаємо увагу на кількість одиниць. Числа двадцять три і двадцять один.
Кількість десятків однакова. Два десятки і тут два десятки. В такому випадку порівнюємо кількість одиниць. В першому числі три одиниці, в другому одна одиниця, три більше, ніж один, отже двадцять три більше, ніж двадцять один.